Може, вони не чорні? Просто ноги десь в болоті вимазав.
А де він взяв те болото? Другий тиждень дощу немає.
Ну, допустим. Це хтось другий, а де ж тоді хохол? В полоні?
Навряд чи. Русня б уже мінятися прибігла.
І, по-твоєму, він може бути живим?
Якщо кацапи не знайшли тіло, значить, біля позиції воно вбило. Можливо, трьохсотий. Відповз, замаскувався і десь в полі стікає кров'ю, поки ви тут некрологи пишете.
Вони його вже шукають.
Тому ми мусимо знайти його першими. Він їм треба мертвий, а нам живим.
Те, на що ти натякаєш, це чистої води самогубство.
Я нікого не змушу. Нам не треба повноцінний штурм. Захопимо одну позицію, потримаємо, поки не обнишпоримо поле. І я розумію, що ризик не фіговий.
Я з тобою, брате. Хохол мені два рази життя рятував, пора віддати должок. А ви йому нічого не должні? Добре, ми з вами.
Готуйтесь вирушати. Часу обмаль.
Їхня смерть буде на твоїй совісті.